Всім привіт, друзі! З вами LouRose. Це вже третя частина гри The Council, в перекладі консул, рада. Що ж, а ми будемо продовжувати. Читайте письма гостей. А далі я не побачила, що там. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал. Так, що ж, а ми можемо спуститись на перший поверх? Ні, нам поки що це заборонено. Так, давайте все ми подивимось.
Duchess Emily Hillsborough.
А ми можемо пройти в її покої? Ні, не можемо. Ну, давайте походимо. А що нам? Можливо, ми щось зможемо знайти. А тут хто у нас?
Monsieur Napoleon Bonaparte.
Угу.
Sir Jacques Peru.
О, щось знайшли. А, добре, ми зможемо отримати.
Decorum Guide.
А ну, секундочку, давайте ми відкриємо меню, подивимось на предмети. А ми можемо якось використати? Чи це просто воно йде нам? Ну, добре. Ще треба все перевірити. Тут такі великі коридори, можна заплутатись. Ні, нам. Чи можна нам воно? Ні, нам сюди не можна. Добре, будемо ще дивитись. Сюди нам теж не можна. А тут хто у нас? Покажіть.
Monsieur Johann van Volmer.
Угу. Не зрозуміло. О, ми ще якісь монетки знайшли. Непогано. Ну, напевно, що будемо. Туди нам не дають пройти. Будемо повертатись. Я думаю, що ми можемо обійти це все діло. Вибачте за те, що так різко камерою поворачую. А тут хтось у нас є? Ні, нікого немає. Ну нічого, прямуємо до своєї кімнати тоді. А тут хто у нас?
President George Washington.
Ага.
Запутатись можна. О, дивіться. Ми отримали мед, який нам знадобиться обов'язково. Бачите, все ж таки непогано, що ми пройшлись.
Monseigneur His Eminence Cardinal Piaggi. Huh, that's me.
І тут хто у нас? О, це його кімната. Обійшли.
Right. So what should I do with this letter?
Ладно, как лучше поступить с этим письмом? Вдруг оно имеет отношение к пропаже матушки.
It might be about my mother's disappearance. But if I open it, I'll be betraying Piaggi's trust.
Но если я открою его, то передам, то предам доверие Пьяджи.
What should I do?
Что же мне делать? А чому? Ні. Так хотілося хитрість використати. Ну, я не знаю, що в такому випадку робити. Чесно кажучи, а якщо вони мене потім приб'ють, давайте... Добре.
Okay, let's see what it contains. Too bad for Piaggi. So, it really is a list of French countrymen.
Что ж, и впрямь список моих со соотечественников.
Piaggi wasn't lying. But now it's opened.
Теперь письмо распечатано, передать бы его скорее матушке.
Better get it to Mother soon. Wow! Nice room.
Ого, какая красота, Мортимер явно не мелочится.
Mortimer sure doesn't do things halfway.
А що нам робити з тим тепер листом, оскільки ми його відкрили? Вона ж... Я думаю, якась там буде цінна інформація. Ну, щось вигадаємо.
Inferno by Dante. Abandon hope, all ye who enter here. Lovely lectures Mortimer's giving to his guests.
Ага, це збереження. А це що?
Very jolly.
Ну, я сподіваюся, ми ще туди повернемось, щоб зламати. А це що у нас таке?
Saturn devouring his son. Again? I saw the same theme in the hall. <laughs> I wouldn't like to be his son.
Нічого собі, який жах.
Saint Jerome and the Angel. Yet again, art with political undertones with an image of a saint hearing voices.
Ну, ми бачимо тут різні картини. Вони не досить таки дуже добрі. А це що у нас? Кармелитская вода позволяет сосредоточиться и не расходовать очки действия на применение следующего навыка. Можно хранить не, не более пяти склянок. Непогано. Ми, слухайте, з вами. Так, а ми можемо вийти на веранду? А потім ще відпочинемо, буде час. Так, ми можемо і тут побігати. Дивіться. Нічого собі. А нас за це не... Так я ж не сюди прямувала. То ж була інша кімната, що ви мене дурите? Розробники, вам не соромно.
Так, дивимось на наш успіх. Я вошел в особняк, обнаружил ящик своей матушки на причале, уговорил Пьяджи передать мне письмо, познакомился с мистером Вашингтоном, пошел за сэром Грегори в малую гостиную, заметил странную брошь на платье Элизабет Адамс, наблюдал за сэром Грегори. Угу. А що була за книжка? Не пам'ятаю. Ну, добре. Що є, то є. Дивіться, скільки нам дали. Я не знаю, що я хочу. Секундочку. Давайте це прокачаємо, логіку обов'язково. І тепер... А це ми... А, я щось прокачала. Секундочку, давайте ми ще раз натиснемо. Так, і тепер... А ми можемо? Так, ми хитрість змогли прокачати і нам треба, треба, треба... Або це прокачати, або, напевно... Напевно, це давайте. А потім повернемось до іншого. Выбор манускрипта. Сейчас вы можете выбрать, какой манускрипт будет читать ваш персонаж после выполнения задания прочитанных манускриптов перенесет вам дополнительные очки навыка. А що ми будемо читати? Давайте подумаємо. Напевно, ось це етикет будемо. Все, щоб у нас все потрішки було прокачано. Що знову тобі наснилось? Розповідай. Сидять вони тут. А що вони тут забули в моїй кімнаті? Чи це знову у нього сновище? Мені здається, це був хід саме не шахів, а
Your turn. The servants are not very efficient.
Durocher can't be far away.
управління людей.
They'll find her soon. Their search time is restricted, given that they must keep an eye on Adams.
У них мало времени, им надо приглядывать за Адамс.
I can take care of her, you know.
Я могу о ней позаботиться.
Yes. Well, in any case, I do thank you for bringing her to the island.
Конечно, в любом случае спасибо, что привез ее на остров.
From what I've understood, the search of de Richet's room hasn't turned up any results.
Насколько я понял, ничего интересного в комнате Дериши не обнаружилось.
Not yet, no.
Пока нет, но мы поселили там ее сына, может, он что-то найдет.
But we've put her son in there. Perhaps he'll find something.
Hmm. That might come in handy.
М, может пригодиться.
Louis grows impatient at not yet having met the famous Lord Mortimer.
Ой, не терпится встретиться с знаменитым лордом Мортимером.
He will meet him tomorrow.
Завтра он его встретит. І дивіться, роблять наступний крок.
Oh, what a pity to lose a knight at the start of the game.
Ах, какая жалость потерять коня в самом начале игры.
Are you waiting for someone?
Ты кого-то ждешь?
A young French soldier.
Молодого французского офицера.
During our game of chess?
Don't worry, Gregory.
Как же наша партия? Не волнуйся, Грегори, доиграем в другой раз.
The game won't disappear. I'll have one of my men escort you back.
Don't trouble yourself. I know my way out.
Ah, good evening, gentlemen.
Добрый вечер, джентльмены. Простите, что прибыл так поздно.
Please forgive me for this late hour.
It is never too late, and we have much to discuss.
Все в порядке, нам нужно многое обсудить.
One last move?
Последний ход. Серьезно, вогонь кине.
Don't worry.
Не волнуйтесь, наши игры всегда так заканчиваются.
Our games always seem to end like this.
Or always start like this.
Или начинаются.
Come, come, take a seat, my friend.
Присаживайтесь, друг мой. Поки що нічого не відомо, але довіряти їм нікому не треба.
A little nighttime stroll, Mister President?
Гуляете перед сном, мистер Вашингтон?
There's nothing like it for a good night's sleep.
После этого намного быстрее засыпаешь.
Do not hesitate to ask a servant to show you back.
Не стесняйтесь просить слуг проводить вас до комнаты.
The corridors seem quite safe.
Коридоры довольно безопасны.
Peppermint, lime flower, and valerian. My miracle remedy when one can't get to sleep. A very good night to you, Mister President.
Дивіться, він ще й поради дає.
Thank you. And to you too, sir.
Щось тут, здається, не те буде. Але час покаже. Так, знову видіння в нього було. Ну, хто ж так робить? Ну, візьми ти платочок чи водою змий.
I'm coming.
Ти ж сліди залишаєш, вони можуть потім використати твою слабкість. Так, давайте ми спочатку поглянемо. Ми прокачали, секундочку. Десь десь тут був, я пам'ятаю. А ти почекаєш. Де була скринька? Десь тут. Ось вона. А чому мене... А я ж хитрість прокачувала, ні?
Так, секундочку, я ще не все подивилась.
Dear Monsieur de Richet, please excuse me, but I am unable to join you at present.
Мсье Дериши, к сожалению, я пока не могу встретиться с вами, тем не менее мы делаем все возможное, чтобы наши поиски увенчались успехом.
However, rest assured that we are doing all we can to resolve the case that concerns us.
Прилагаю письмо ключ, чтобы вы смогли забрать личные вещи своей матери.
By the way, enclosed you will find a key that will enable you to retrieve the personal effects your mother left behind.
С уважением, лорд Уильям Мортимер. Так, а ще що тут? Нічого більше? Ні, дивіться, що я взяла. І що це за ключ? Можливо, ми можемо його сюди? Не можемо. Так. Ну і все, напевно, що. Давайте відчинимо свої двері. Хто тут до нас проситься?
Excuse me, am I bothering you?
Извините, я вас потревожила. Звісно, ні.
No, not in the least. Is something wrong?
I'm going to need your help.
Чому так швидко мені треба було відреагувати?
Do you remember the young lady we spoke of in the hall?
Помните девушку, о которой мы говорили в вестибюле? Да, помню.
I bumped into her in the small salon before.
Пам'ятаю я все.
She is the daughter of my friend, the Vice President, John Adams. But she is supposed to be dead.
Ага.
Yeah, that's bizarre.
А, а як це він так думав,
Fair enough.
Good heavens!
що вона вже не живих?
I was present at her funeral.
Ти на її похоронах був?
It is disturbing indeed.
Yes, I need to make sure it's her.
Нічого собі.
That's where you come in.
Можливо, вони її викрали?
I want you to distract Elizabeth while I search her room, and perhaps get my hands on some important information. At least I hope so.
Ну, давай тобі допоможемо. Ти, мені здаєшся, не таким же й самим шкідливим, якщо так можна правильно.
Elizabeth is in the small salon. If you hurry, you can still catch her. I just need ten minutes.
But if my vision is true, there are two men nearby discussing very important issues, and one of them looks much like Mortimer.
Если мое видение не врет, где-то рядом двое мужчин обсуждают важный вопрос, и один из них очень похож на Мортимера.
Washington is very kind, but I came to this island for my mother, not for his ghost stories.
Вашингтон очень мил, но я приехал на остров, чтобы найти матушку, а не слушать страшилки. Давай допоможемо йому.
Count on me, sir.
Thank you, my friend. Keep Elizabeth downstairs as long as possible.
А потім він нам допоможе.
She must not return to her room.
Ну, давай спробуємо.
Trust me.
Будемо пробувати намагатися. Я сподіваюся, він нам потім віддячить цим.
According to Washington, Lady Adams is in the small salon.
По словам Вашингтона, леди Адамс в малой гостиной.
I better hurry.
Надо поторопиться. Так, ходімо тоді шукати її, напевно, що. Але я не пам'ятаю, де ця... А, ми вже?
Louis, you're straying from your objective.
А я не знаю, де ця. Можливо, ні, не це. Ми її тут будемо півроку шукати, якщо не більше.
Так, ладно, це не кімнати. А це що у нас було таке? Давай. Нам монетки потрібні. Ага, нам сюди, напевно. Так, а далі куди? Де вона? Як взагалі Адамс виглядає, я не пам'ятаю. Давайте поглянемо. Адамс, Адамс. Ага, це та білява. Я зрозуміла. А ти що тут робиш? Підслуховуєш, негідник? Не соромно тобі?
Ah, my son. Oh, you are a godsend.
Ах, сын мой, вы были не посланы.
What's the matter, Your Eminence?
Что случилось?
I believe Miss Adams may be in danger.
Мне кажется, мисс Адамс грозит опасность.
What do you mean?
Чему?
Do you hear that? She is being manhandled in the small cellar.
Слышите, кто-то избивает ее в малой гостиной.
By whom?
I don't know exactly.
Кто? Я точно не знаю.
Uh, a thug, a Frenchman, it seems.
Какой-то бандит, вероятно, француз, судя по фасону одежды, он из революционного правительства Франции.
By the cut of his cloth, I'd say he's a member of the French Revolutionary Guard. You should do something, my son.
У мене таке питання, якщо ти, ну, почув, чому ти не викличеш хоч якусь підмогу? Ну, давайте.
Shit. I was supposed to make sure Adams wouldn't go back to her room. Don't worry, Your Eminence. I'll take care of it. Probably nothing to worry about.
Do you want me to call for help?
Please don't do anything. I'm sure with a little goodwill, everything will work out fine.
Може, ми зможемо двох зайців вбити.
Don't go and wake up the whole manor, please.
Ah, thank you, my son. May God watch over you.
Who do you think you are?
Вы можете достичь цели разными способами. Тщательно обдумайте свое решение перед тем, как сделать выбор. Мені справді треба думати, а потім вже робити.
Me, sir.
If we were in France, I'd have sent you to the guillotine for what you just said.
Будь мы во Франции, я бы тебя тут уже отправил на плиту за такие слова.
Please, just let me go back to my room.
Умоляю, позвольте мне вернуться к себе.
Hey, you! Stay out of it!
Эй, ты, куда ты шел? Это не твоего ума дело.
This is none of your business. I'm gonna teach this little slut how to behave.
Я научу эту потаскушку себя вести.
What the hell is going on?
Huh?
Що? А ну вмаж йому.
I don't think you know who I am.
Stop. I beg you. I, I didn't mean to.
А що вона такого зробила?
Don't hit me, please, sir.
Shit. If I step in, Adams might just run back to her room.
Uh! Uh-uh!
And if I do nothing, yes, Washington will have enough time to search, but this girl's gonna suffer.
Huh?
Damn it, what should I do?
Ну, давайте, допоможемо.
Let her go! Huh? Stay out of it, boy!
Shit.
What are you playing at? I told you to mind your own business, boy! If you think you can side with this whore and then just walk away, you're out of your mind.
О, починається. Отак от і допомагай.
Give me one good reason not to knock you down.
Что мешает мне вырубить тебя здесь прямо сейчас? Э, давайте, давайте.
You're not back in your slum now. You're in Lord Mortimer's home.
Мы сейчас не в своем захолустье, а в доме лорда Мортимера.
I suggest you think carefully about what you're going to do.
Советую вам обдумать свои решения.
Don't think you're getting away with it that easily.
Не думай, что тебе это с рук сойдет.
I'm sick of all these toffs. If we were in Paris, I'd send you all to the guillotine.
Эти франты у меня в печенках. Были бы мы в Париже, я бы всех вас на отправил.
And on top of it all, a woman telling me how I ought to behave?
Еще и девка какая-то вздумала учить меня манерам.
I won't stand for it.
Не потерплю.
Oh, okay, okay, wait a minute.
Так, ладно, не горячитесь.
What? Don't tell me you're gonna defend these harlots!
Чего только не говори, что ты на стороне. Що? Не, давайте відіграємо.
Uh, women, <laughs> right? They really do drive us crazy sometimes. I totally understand.
Yeah, and every time they open their mouths, it makes you want to slap them.
Ага, каждый раз, когда они разевают пасть, так и хочется влепить им затрещину.
I get the feeling you're trying to put one over on me.
Думаешь, ты тут самый умный?
If that's the case, you're making a big mistake.
Если это так, сейчас тебе не поздоровится.
Sorry about that. Look, there's no point in us aggravating each other.
Простите, пожалуйста, я просто не вижу смысла сейчас ругаться.
Let's both just go our separate ways.
Давайте разойдемся мирно.
Don't move, we're not done yet.
Стоять, разговор не закончен.
You wanted to be the knight in shining armor and save the damsel in distress.
Тоже мне принц на белом коне, защитник беспомощных барышень.
Let's see how brave you are.
Сейчас проверим, чего ты стоишь. Так, стривай ти! В біса, що ти коїш? Мене все одно знайдуть живою чи мертвою, а тобі потім прилетить.
I've watched you, and you're shaking.
Давайте використаємо.
I'm betting you won't fire.
Ну це взагалі використали всі можливості.
I'm not in the habit of beating Lord Mortimer's guest in his own salon.
Не в моих привычках избивать людей лорда в его же гостиной.
You got off easy this time, but don't try it again.
В этот раз тебе повезло, но больше судьбу не испытывай. Ну, слухайте. Це було зовсім таки небезпечно. Так, давайте подивимось.
Huh.
Звісно, ми подивимось.
Elizabeth has lost her brooch.
Елізабет потеряла свою брошь. Ми будемо самі собі розслідування проводити. Давайте ще подивимось. Ні, ми не виходимо. Ми ще... Повинно щось бути. Ми ж не просто так в цю комнату потрапили за брошю, щоб допомогти ще й. А ну. Дякую за мед. Так, що тут у нас?
There's a pattern with five circles on this chest.
І взламати не можу, ну ладно. Треба нам буде хитрість прокачати.
Hey, these look like pages taken from an ancient encyclopedia.
Так, сторінка енциклопедії. Я не пам'ятаю, звідки ми прийшли, чому тут дві. Ну, давайте сюди підемо. Яка різниця?
Мені цікаво тепер, що сталося. А ось він.
Well, did you get time to search the room?
Louis, I only needed ten minutes. Imagine the scandal if she had found me.
Нам пощастило.
What would you have done in my shoes? She was in the middle of an argument with some angry guy.
Как бы вы поступили на моем месте? К ней приставал какой-то злобный громила.
Ten minutes. I didn't ask for the moon.
Десять минут. Не бог весть что.
Nonetheless, you found what you were looking for, didn't you?
И все же вы нашли то, что искали, верно?
Not everything, but yes.
Не все, но да, Элизабет определенно дочь Джона Адамса, нам нужно узнать больше.
Elizabeth is definitely the daughter of John Adams. We need more information.
You can always go back.
Вы всегда можете вернуться, уже поздно.
It's too late now.
Я не розумію, що це за ромбик висить. Це ми не можемо подивитись. Ага, я зрозуміла. Так, ну напевно, що. Я не знаю, що нам. А, нам треба в постіль повернутися. Ну, давайте. Може, ми ще когось по дорозі зустрінемо. Ні, це не моя кімната, де вона? Зараз ще буду ходити.
Your Eminence, what are you doing here?
I was worried about you, my son.
Что вы здесь делаете? Я волновался за вас, сын мой. Как все прошло с мисс Адамс?
Uh, how did it go with Miss Adams?
Don't worry about that anymore, Your Eminence.
Не волнуйтесь.
I had to step in, but everything's under control.
Пришлось вмешаться, но теперь все в порядке.
<laughs> What an adventure, my son.
Ха, вот это приключение, сын мой, вы меня успокоили.
<laughs> I am relieved to hear it. You acted as a good Christian.
Вы поступили по-христиански, в эти нелегкие времена нам нужно больше таких, как вы.
In these troubled times, we need more men of your caliber.
It's nothing, Your Eminence. I did what I had to do.
Благодарю, я поступил так, как должен был, в отличие от вас.
Well, you did the opposite.
Good. Well, thanks for the news.
Славно, рад это слышать.
My son, I have another problem.
К слову, есть еще одна проблема.
I wanted to speak to you about something important.
Чому ти знав до нас постійно з проблемами якісь, якимось лізеш?
Do you still have my letter on you?
Чому тобі не сидиться, скажи ти мені?
The one I gave you now?
Why do you ask?
I have a name to add to it.
О, ну все, нам габелики. Ну, тримай.
Here, here it is.
You opened it!
Don't worry about that, Your Eminence.
You gave me your word before God!
I can assure you that my mother and I share everything.
Я уверяю вас, у нас с матерью нет друг друга секрета.
That's enough! Your word is worthless.
Довольно, ваше слово ничего не стоит.
Give your mother this letter myself.
Все, він на нас образився. Можливо, ми зможемо викрасти його, як гадаєте, а? Так, а ну, ми можемо за тобою прослідкувати ти? Ні, не можемо, на жаль. Ну, нічого. Тоді повертаємось до себе в кімнату. Я трішки загубилась.
<sighs> I'm exhausted.
Как же я вымотался, пойду спать.
Better go to bed. I'll search my room tomorrow. If Mother stayed here right before me, you never know.
Обыщу свою комнату завтра, матушка жила здесь.
Mortimer had better show up.
Надеюсь, Мортимер наконец покажется. Так, дивимось на наші успіхи. Я нашел леди Адамс в моей гостиной, не позволил верю меня запугать, нашел талисман леди Адамс. Невдачи. Я не смог задержать леди Адамс, я мог узнать больше о прошлом матушки, и Пьяджи узнал, что я открыл его конверт. Ну нічого, ще прибіжить до нас, це таке діло. Або ми використаємо його якось, придумаємо. І щодо розвилок, мог поговорить с мистером Вашингтоном о своей матушке, узнать больше о людях из своего видения, узнать больше о том, что обо мне говорят. У меня могла состояться запоминающаяся встреча. Ну, якось так, друзі. Дивіться, в нас вже ні, до третього рівня трішки не вистачило. Прокидається наш головний герой.
All right. In my vision yesterday, I saw that Mother had this room before me.
Так, согласно моему видению, тут раньше жила матушка.
I'd better search the room. Who knows?
Надо обыскать комнату, вдруг матушка что-нибудь мне оставила.
Maybe she left me something behind.
Нічого собі, а нічого, що тобі говорила, що комна... кімната справа буде. Напевно, це і тобі і дали її. Так, а ми ще можемо. Що ми можемо прокачати? Це що? Нічого собі, скільки дає. А, не можна. Шкода. Будемо це читати. Ну, все. Будемо, напевно, на цьому закінчувати. Всім дякую за перегляд. З вами була LouRose. До нових зустрічей.